Квіт крижаний в долоні теплі упав. Скажу тобі про дім. Я знав багаті й бідні землі, там гостем був, чужий чужим. Я втрапив ціле в половині, узято з дерева на скрип. Тож нехай буде небо синім, таким, щоб ворог наш осліп. Дім мій стоїть на палях неба, душі чорнот не вартий гріш. А той, хто хоче, тому й треба. Ніч, тихі води, день крутіж.